Сьогодні є дуже багато людей різних деномінацій, які кажуть, ми віруючі. Якби ці всі люди знали Бога, чи була б Перша світова війна, Друга світова війна, в Україні війна, усі ці безумства, насильство, яке відбувається. Ось вам і відповідь. Є віра Божа, а є віра сатанинська. Про це дуже добре писав Яків. Він сказав, біси і сатана теж вірять в Бога, аж трусяться. Вони знають, що є Бог, але вони продовжують далі творити свої справи, тобто жити безбожним життям і творити зло. Ось це віра сатанинська, а віра Божа – це ходити шляхами Божими, це бути святим, непорочним, творити правду на землі, справедливість, являти любов і милість Божу. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь. Благословенного вам дня!